Солоненко, Соколов, Стирговий, Ведмедера. Військова частина 3035, Ткаченко, Лосев, Петриченко, Струк, Ишков, Кобызский. 3011, Стельмашук, Майструк, Котельников, Федорак. И из 3011 Кривой Рог Гуров один. Все находятся на месте, живы, здоровы. Кому надо была оказана медицинская помощь, серьезных травм ни у кого не было. Вот.
Розкажіть, як сталося так, що ви тут опинились? І чому 60 чоловік, чому саме ці люди?
Ну, кожна військова частина по окрему дислокувалася.
Де були ви?
Безпосередньо ті люди, які зі мною там були, ми перебували в Жовтневому палаці, всередині Жовтневого палацу.
Всередині?
Коли пішов штурм з боку Майдану, так трапилося, що ми залишились в будівлі. Коли будівлю очепили, нам запропонували залишити будівлю. От. Ми вийшли з будівлі і нас під супроводом сюди от.
Ви мали якісь зброю, спецзасоби для захисту?
Ну, певно, всі військовослужбовці, які знаходяться, мають засоби індивідуального захисту. Це бронежилет, захист рук і ніг, шолом, щит. Із засобів, спеціальних засобів військовослужбовців у кожного резинова палка, ну і все.
А ті біля Жовтневого, я так розумію, було застрелено щонайменше 11 людей під час цього
Наручники.
Ой, та там
всього. Більше насправді, так?
ці снайпери, там є мінімум 3.
А я хочу просто зрозуміти, хто міг стріляти, чи ви бачили, хто це робив?
Значить, по поводу снайперів хочу сказати, що у внутрішніх військах є посади снайперів, але ж сюди внутрішні війська всі прибули без зброї. Це я можу з певністю
Зрозуміло. Ви як очевидець, можливо, ви бачили, там дуже багато людей постріляли, і якщо ви були в Жовтневому або біля нього, ви могли бачити.
вчора ввечері. Це те, що я бачу своїми очима. Були застрелені два офіцери
Як очевидець, можливо, ви бачили, там дуже багато людей постріляли, і якщо ви були в Жовтневому або біля нього, ви могли бачити.
Вчора ввечері, це те, що я бачу своїми очима, були застрелені два офіцера з мого підрозділу. Да, можна аналогічно сказати, що це робота снайпера, тому що стріляли в шию.